Якщо ми кажемо, що особа їхала через блокпост, до неї питань не виникає. Через е, поліцейську базу вона чиста, немає в неї ніяких обмежень. І представник Т Ц К повідомляє: ми хочемо вам вручити повістку. Окей, ми знаємо про те, що дозволили вручати повістки в будь-яких місцях, ну, громадських, наприклад. Вам вручають повістку. Ви маєте право відмовитися від її отримання або отримати. Якщо ви відмовляєтеся, зупиняють там двох свідків, які підтверджують, що ви відмовилися від отримання даної повістки. Так само вони це намагаються фіксувати на бодікамеру, що в майбутньому може бути доказом. Да? І так само починається процедура, да? Що ви не отримали, представник Т Ц К вже хоче здійснити порушення закону, тобто вас затримати. Право на затримку вашу вони не мають ніякого.